Іловайськ – трагедія, що стала символом незламності та найтяжчої втрати. Минуло понад одинадцять років, але біль досі гострий. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року окупанти підступно атакували українських військових, які були змушені виходити зеленим коридором із захопленого Іловайська Донецької області. Тоді спробам звільнити місто зашкодила регулярна армія Російської Федерації, яка зайшла на територію України у ніч на двадцять четверте серпня. Понад одинадцять років тіла багатьох розстріляних Росією захисників залишалися безіменними, але імена героїв мають бути повернуті.
Фахівці Центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, здійснили ексгумацію поховань на кладовищі в Кушугумі, де спочивають невстановлені воїни. Для проведення ідентифікації було відібрано зразки експертизи, що дало змогу достовірно встановити особу загиблого та повернути йому ім'я. У результаті проведених заходів ідентифіковано особу одного з полеглих військовослужбовців Павла Богайчука, який вважався зниклим безвісті поблизу Іловайська в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Тіло загиблого передано його родині та повернулося до місця останнього спочинку на Волині.
Я здавала Д Н К сімнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого році. А сказали мені, що Д Н К зійшлося двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Алло, добрий день, Валентина Миколаївна. Отримали ми порівняльну експертизу Д Н К, в якій написано, що дев'яносто дев'ять цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять відсотків співпадіння
Підтвердилося, значить, мій син.
підтверджується.
Відчула перше дуже тяжку біль, а потім трошки біль усілася, я відчула вже полегшення, що все-таки мій син знайшовся і привезуть його додому, і я його поховаю, і вже буду знати, що він тут вдома похований, є могила і є до кого ходити. У дві тисячі чотирнадцятому році дев'ятнадцять тридцять він сказав: мамо, ми вже їдемо додому, ми будемо скоро вже вдома. Але голос дуже такий тривожний був, змінений. Я зразу відчула, що щось не так. І все одно, от якась сила є. Це була середа. Тут стояла його фотографія. Ніхто нічого не ходив, нікого ж тут нема. Ні з того, ні з сього фотографія така бах і впала. І я зразу думаю, все, щось буде. І от через декілька днів приїхали і кажуть, безвісті пропавши. Я дізналася, що їхали на БТРі і був обстріл, він впав.
А другий зіскочив і побачив, що він лежить так лицем донизу, і з шиї кров тіче, він рукою тримає його. Він його перевернув, і він вже каже, і він не ворушився. А через два дні приїхали наші швидкі машини, позбирали, хто ранений, хто е, мертвий, позабирали. Мого там не було. Я порадила б, щоб всі здавали Д Н К. І тоді людина має якусь надію, що колись то таке знайдеться їх, їхні діти.
Понад одинадцять років і робота триває, бо поки ми пам'ятаємо, вони живі. Час не стирає, час повертає імена.